Усім привіт, усім привіт! Ви на каналі IT Паляниця. Сьогодні ми будемо з вами говорити про топ самих класних команд в меню "Виконати". Тож підписуйся на канал, став лайк. Погнали! Отже, в кожній версії Windows є меню "Виконати", яке запускається або клавішою Windows R, або через меню "Пуск". Якщо натиснути правою кнопкою Windows 10 на меню "Пуск", тут є запуск команда. Натискаємо, і у нас відкривається віконечко команди "Виконати". Завдяки чому ми можемо відкривати налаштування та розділи Windows набагато швидше, чим, наприклад, за допомогою мишки. Нам достатньо ввести потрібне ключове слово ось сюди, натиснути ОК або Enter на клавіатурі. Команд подібних дуже багато, але більша частина з них вам не знадобиться. Тому я зібрав для вас такі ключові слова та такі команди, які будуть корисні більшому числу користувачів. Ну що, поїхали? Отже, нам потрібно просто ввести сюди команду. Наприклад, щоб відкрити старе меню управління, тобто старі налаштування, нам потрібно ввести команду. Вводити потрібно тільки на англійській команду control. Натиснути Enter. І у нас відкривається старе меню налаштувань Windows. Команда номер 2. Якщо ми просто натиснемо в це віконечко крапку, то нам відкриється папка користувача, який на даний момент є в системі. Окей. І ось нам відкривається папка з усіма папками, які містить користувач. Тут і робочий стіл, і музика, і контакти, і так далі, і тому подібне. Тобто дуже швидко можна відкрити свою папку, щоб не шукати її в комп'ютері, через мій ПК, і диск C і так далі. Все можна зробити за допомогою команди WinR, тут написати крапку і натиснути Enter. І вам зразу відкриється ваша папка. Команда номер 3. Якщо ми введемо замість команди крапки, дві крапки, 1, 2, то у нас відкриється розділ на системному диску, який буде містити всіх користувачів, які є на цьому комп'ютері. Тобто документи всіх користувачів. Тобто, наприклад, якщо у вас дуже багато користувачів, які є зареєстровані в системі, ви командою дві крапки відкриєте собі розділ на системному диску, де будуть у вас папки всіх користувачів. Тут може бути їх 2, 3, 5, 10. Команда номер 4. Appwiz.cpl. Пишемо appwiz.cpl. Це команда, котра відкриває меню, програми та компоненти. Тобто, де ми можемо видалити програми. От відкриваються програми та компоненти, і тут ми можемо видалити всі програми, які встановлені на комп'ютері. Команда номер 5. Дуже відома вам всім команда, це команда msconfig. Натиснувши Enter, відкривається меню "Конфігурація системи". В цьому віконечку ми можемо вибрати варіанти запуску комп'ютера. Наприклад, в звичайному режимі чи в діагностичному режимі, в безпечному режимі і так далі. А також можемо відкоректувати список програм, які запускаються разом з Windows. Команда номер 6. У команди номер 6 є два типи. Наприклад, devmgmt.msc нам відкривається диспетчер пристроїв, де ми можемо побачити всі встановлені драйвера на нашому комп'ютері, а також пристрої, які до комп'ютера підключені. Також у цієї команди є інша команда hd www iz.cpl. Вона відкриває також це саме віконечко. Тобто дві різні команди виконують одну і ту ж функцію. Команда номер 7.
Power cfg.cpl. Ця команда відкриває нам меню параметрів електроживлення. Тобто вибрати план можемо, змінити, наприклад, апаратні або системні налаштування, яркість екрану тощо, якими визначається споживання електроенергії вашим ноутбуком або комп'ютером. Команда номер 8. Disk mgmt.msc. Відкривається меню керування дисками. Тут можна подивитися інформацію про ваш диск, скільки у вас залишилось пам'яті, назву, змінити букву і так далі. Докладніше про це віконечко я поясню в іншому відео, тому що це окрема тема, яка дійсно потребує увагу. Тобто це тема, яка обширна, тут багато налаштувань і багато можна чого зробити з дисками. Я викладу колись окреме відео на рахунок керування дисками. Команда номер 9. Msinfo32. Тут відкривається повна відомость про вашу систему та про ваш комп'ютер. Тут і ресурси устаткування, тут і компоненти, тут і програмне середовище. Все, що вам потрібно, ви знайдете по цій команді. Тобто в ній відображається вся інформація про материнську плату, процесор, диски та інші компоненти комп'ютера. Команда номер 10. Net PL Viz. Тут відкриваються у нас облікові записи користувачів. Вікно, яке дозволить нам налаштувати профілі людей, які працюють за цим комп'ютером. На даний момент у мене тільки один профіль, тож і налаштовувати, як то кажуть, нічого, але у вас тут може бути 5-10 профілів, і ви можете їх налаштувати. Також тут є меню додатково, де ви можете керувати паролями до тих чи інших користувачів. Команда номер 11.
OSC. OSC запускає нам екранну клавіатуру. Як ви бачите, це віртуальна клавіатура, яка знадобиться, якщо ви, наприклад, не знаєте добре розкладку. Команда номер 12. Services.msc. Ця команда відкриває нам меню управління системними службами. Тобто ми зможемо побачити всі служби, які на даний момент запущені на нашому комп'ютері. Тобто ми можемо тут відфільтрувати служби, і тут написано Running. Тобто служба настартована, служба йде, вона включена. Ми можемо її виключити і змінити її режим. Також буде окреме відео про сервіси на комп'ютері в системі Windows 10. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити. Команда номер 13. Сама популярна, напевне, команда CMD. Це команда, яка запускає нам вікно командної строки. Тобто вікно, де можна запускати різні команди з підсистеми. Наприклад, налаштування мережі чи ще чогось, або побачити якісь деталі. Також буде окреме відео про CMD команди. Якщо хочеш таке відео, тисни лайк. Якщо набереться 25 лайків під цим відео, я обов'язково викладу відео про CMD команди. Тут дуже багато команд, які дуже цікаві. І вам буде 100% цікаво подивитися, на що ваш комп'ютер здатний, якщо вміти користуватися командою CMD. Команда номер 14. Якщо ми відкриємо віконечко "Виконати" і введемо команду control folders, то у нас відкриються параметри файлового провідника. Тут ми можемо міняти огляд папок, клацання мишкою, конфіденційність. Також тут є подання, де ми можемо відобразити всі папки і так далі. Тобто налаштувати подання папок з додатковими параметрами, а також метод пошуку та як має комп'ютер шукати під час пошуку неідентифікованих розташувань. І остання на сьогодні команда, команда номер 15.
ncpa.cpl. Це команда, яка відкриває нам всі мережеві підключення. Тобто ми побачимо з вами, які налаштування у нас є і до якої мережі ми підключились. І тим самим змінювати параметри локальної мережі або мережі інтернет. Ну що ж, отакий був ролик. Я думаю, що вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. З вами був канал IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.